Коли дитина тривалий час плаче, плаче на високих тональностях, ніяк не може заспокоюватись, це викликає великі переживання у батьків. Іноді до того стану, що батьки можуть себе не контролювати і проводити струшування малюка. Було помічено, що малюк може заспокоюватись на який час, якщо його захитувати. Але в певний період, коли малюк плаче, ну, п'ять годин і більше, у батьків або того, хто доглядає за дитиною, просто можуть здавати нерви, назвемо це так. І ті, хто доглядають, можуть струсити дитину таким чином, що це викликає струс головного мозку, крововиливи. Це може проявлятись у вигляді втрати свідомості, блювання, в подальшому відставанні в психомоторному розвитку. Це дуже серйозний синдром. У нас він, на жаль, не діагностується, не виділяється в окрему одиницю, але, наприклад, в Штатах це як окрема нозологічна одиниця, тобто як окремий синдром, синдром струшеної дитини.